Вашій увазі представляється соковижималка HURAKAN C F V шістдесят. В комплект входить контейнер для соку на півтора літри, а також контейнер для відходів на два і два літри. І також має щіточку для того, щоб зручно чистити сітку. Соковижималка підходить для щоденної роботи у невеликих закладах, де сік не буде основним напоєм. За десять хвилин можна переробити як мінімум три кілограми фруктів або овочів. Необхідно пам'ятати, що для цієї соковижималки дуже важливо постійно мити сито, і тоді вона буде працювати довго і якісно. Зараз ми показуємо, як ми почистили яблука і вижали їх. Соковижималка проста у використанні, всі деталі легко знімаються та миються під струменем води.